У нас все получиться. Тому що ми сильні. Ви відчуваєте силу? Ви відчуваєте вашу силу? В нас є серце, і ми йдемо по шляху серця. Це різниця між нами і ними, тими, які при владі і б'ють наших дітей, але ми переможемо. І ця ялинка не буде там стояти, і катка тут не буде, а будемо ми жити на цій землі, тому що це наша земля, і це наші діти, і наші телефони, якими ми світимо тут. Є! Є! Нас сила є! Сила! У нас є сила! Ау! Ау! Всі разом! Як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоби не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, діти гарний костюм, гуцулку станцювать, вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів. Всі разом! Та не порвемо правду й волю в своїй хаті.
Разом ми відстоїмо. Ми є сила! Є! Я не чую вас! Ми сила! Ми сила! Культу сили та грошей! Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина. Руки вверх всі! До зірок! Заповів, ми кайдани порвемо, правду і волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Ви самі кращі українці! Ми разом відстоїмо тут нашу правду. До перемоги! Тому що ми сильні! Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Ви просто класні, ви самі кращі, ви самі гарні. Молодці! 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 Давайте ще, тому що я не хочу красти час другим людям. Давайте в ігру.